Батьки за інклюзивну освіту. Форум під такою назвою пройшов у міській раді. Інклюзивна освіта має на увазі забезпечення успішного навчання дітей з особливими потребами в умовах загальноосвітніх шкіл. Організаторами батьківського форуму виступили департамент освіти міської ради та вінницькі громадські організації. Представникам батьківських комітетів шкіл розповідали про те, що вже зроблено у місті для дітей з особливими потребами. Зокрема, у 4 школах та 5 садочках впроваджено інклюзивну освіту, а у школі номер 6 планується встановити спеціальний ліфт для дітей з фізичними вадами.
Ця програма була створена з метою активізації зусиль громадськості для того, щоб ще раз і ще раз говорити про інклюзивну освіту. І в рамках цього проекту створено сайт інклюзивної освіти, де педагоги, батьки, всі, хто зацікавлений, можуть більше познайомитися з положеннями та реальними програмами, як впроваджувати інклюзивну освіту.